Зараз друга частина всяких трюків.
Перший кадр починається.
Дивіться, зараз я буду вас вчити робити переворот назад. Це складно, так, я розумію, але ми навчилися робити мостик і переворот вперед. Це те, що нам потрібно для перевороту назад. Дивіться, спочатку ми встаємо в мостик пару раз. Но перед цим потрібно нам розім'ятися. Ось так. Коли ми розім'ялися, я вже це давно зробила, поки знімала першу частину. Дивіться. Тепер встаємо в мостик. Обережно, акуратно, під наглядом батьків, друзів чи сестер, братів. У мене от, наприклад, друг. Далі, коли ви стали в мостик, нам потрібно обережно підняти спочатку пару раз по одній нозі. Ось, наприклад, ось так. Мене видно? Ні. Ось так. Коли ви підняли, робимо так. Тепер робимо. Ай, ладно, послухаю я свого друга.
Так буде більше.
Вибачте.
Подожди.
Норміс. Так, все. Дивіться. Потім обережно після мостика питаємося встати в стійку. Ну, типу, ось так. Ось так. Якщо у вас це вийшло, тоді за допомогою батьків, сестер, братів, друзів робите переворот. Як це ми робимо? Зараз, вибачте, передишка маленька. Так, дивіться. Ми робимо спочатку мостик, потім обережно переворачуємось. Може не з першого разу вийти.
Якщо у вас вийшло, спробуйте самі. Вуаля, у вас вийшов перегород назад.
Другий кадр. Другий.
Дивіться.
Другий кадр. Начинай.
Ти вже це сто раз сказав. Зараз робимо рондат. Це найпростіше з того, що ми робили до цього. Ну, перед тим, як робити рондат, я вас навчу робити колесо, якщо ви не вмієте. Ой, вже всі кістки болять, вже стара. Так, все, дивіться. Щоб зробити колесо, нам потрібно стояти не ось так, бо це навіть я так нормально не можу зробити. І мій друг так не може зробити з такою поставою. Дивіться, нам потрібно стояти рівно та руки ось так. Потім ми ось так перегорачуємося, коли стоїмо на колесо, і у нас виходить ось так. І відштовхуємося чуть-чуть іншою рукою. Коли ми це зробили, питаємося якось перегорнутися на іншу сторону. Може вийти не з першого разу. Ось так довго мучаєтеся, робите. Але головне робити з рівними ногами. Ось так. І встаєте знов ось так. Якщо у вас вийшло, молодці. Ви зробили колесо. Тепер третій кадр, ми робимо рондат. Я показала, тому що це рондат і колесо, це вместе. Так, дивіться. Для того, щоб нам зробити рондат, хто не знає, це колесо, але воно виглядає ось так. Типу, ми переставляємо одну руку до іншої сторони. Як це зробити? Спочатку пару раз поробимо колесо. Якщо ми зробили пару раз колесо, тепер вчимося робити ось так. Типу, коли ми вже стали одною ножкою, руку переставити. Потім ми за допомогою батьків, друзів, сестер, братів, друзів, я сказала. Дивіться, потім ваша допомога Потрібно вам ось так от потримати, поки ви переставите руку. Вам потрібно потримати ноги, поки ви переставляєте руку. І це буде виглядати ось так. Якщо у вас вийшло з допомогою, спробуйте самі. Вуаля, у вас вийшов фронтат. Всім пока! Зараз буде третя частина.